Здоровенькі були. Молоді півники вже нас теж кукурікають. Ось комбікорм, про який я говорив. Йдемо годувати каченят. Ту! Хтось же тут. Це наші каченята, які вилупилися 15 вересня. На час моменту знімання їм. Скільки вам? Їм 3 тижні. 3,5. Місяця ще нема. Ось такі веселі дзьобики. Ми їм даємо. <clears throat> Даю їм цей комбікорм. Більше ми нічого такого не даємо. Вони в нас все ж таки поки що закриті, щоб вони краще підростали і їх не об'їдали кури. Потім підстелю соломи. Я думав, що мама качка їх забирає під себе, під крило, але вчора ввечері дивлюся, вони собі збоку притулилися до мами і сидять, не ховаються під маму. Або їм не холодно, або не знаю, або вони вже завеликі, щоб ховатися під крило. Настелимо ще сьогодні їм соломи, щоб їм було м'якше. Кидаємо гичку буряка і даємо трошки тертого бурячка і кабачка. Але зазвичай вони у нас сидять на меленому зерні. І всі живі, всі здорові, тільки одне все ж таки в рості відстає чогось. Ось воно дубкою до нас. Всі йдуть, я бачу, так непогано. Ось те, що біля качечки, воно чуть в рості відстає, хоча їдять всі одинаково, ніхто його не відкусить. З чим це пов'язано, не знаю. Зараз ми підемо подивимося на каченят, яким місяць, трошки більше, ніж місяць, їм десь 5 тижнів. Там всі ростуть гарно. І всі, як то кажуть, як бутусики. Ті вже теж як бутусики. Пищать, бо хочуть водички, хочуть їсти. Коли хочуть їсти, вони просяться. Тут такий писк починає, правда, або щось бракує, вони зразу пищать. Знаєш, йдеш і чуєш, ага, нема води, вже закінчилося, нема там корму, чи щось з того роду. Так, ось такі наші красені. Погнали далі. Так, а тут у нас на черзі наші каченята, які зараз ми підемо до них, яких я казав, що ми переселили, лікували ми від хрипів. До речі, вони вилікувалися, не хриплять і навіть вже трошки попідростали. Єдине там одне таке маленьке, ну виходьте, бояться мене. Єдине там одне таке маленьке є, що потрібно цей, що воно само собі бігає, воно було найменше. Ну виходіть! Я вчора трошки за ними ганяв, бо лапав деякі поважити. Качечки хочуть люди. І вони тепер мене бояться.
Вигнав їх, а так вони знають своє місце і біжать собі зразу до себе, там, де вони закриті в вольєрі. Щось на них не йшло, не знаю, або їх щось налякало. Ось бачите, чи таке маленьке, найменше. Чому воно таке лисе, а воно просто пролазить там через шпарку одну і через штихетка і обтирає свою мурка. Маркіза, привіт. Всім привіт. І обтирає свою <clears throat> спинку. Тому воно таке в нас лисеньке. Ці більші качечки, вони мають під 2 кілограми. Вчора я взяв таку середню, невелику і немалу, то вона заважила на кілограм 700. Погнали до водички. Теж їдять вони зелень, даємо їм це зерно, це кабачок і мелене зерно. Ось такі наші. Це будуть найстарші, тому що у нас сьогодні в планах прибрати пару качурів з тих старших. Качечки вже у нас поїхали всі, лишилися качурики, качурики важче продаються, ніж качки. Ну, <clears throat> ми тим дуже не переживаємо, тому що, як то кажуть, собі м'ясо теж потрібно. Будемо робити тушонки. Якщо буде можливість, то покажу вам потім, як вони виглядають, тушки селезнів. Активні, рухливі, не пчихають. І наостанок ми прийшли до наших передостанніх каченяток. Теж даємо комбікорм, їм на 5 штук, я думаю, буде досить. Відкриваємо і нашу малечу випускаємо. Ну-ну, тихо, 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 тихо. О, ходіть. Ось такі бутусики. 6 штучок. І їм тижнів 5. Мама, теж вони біля мами. Вони, бачите, вони тут всі одинакові. Ростуть одинаково, немає. Котре більше, котре менше, пішли в ріст, як то кажуть, як стартанулися, і так і тримаються далі. Даємо їм зараз окремо, потім будемо птицю випускати, тому що перескакують півні сюди. І молоді курочки прилітають, і їх трохи чублять, і від їди відганяють. Починає вже в них підростати пірячко. Поки підростати, рости. Думаю, вони скоро вдінуться пір'я і буде їм досить тепло. До морозів мають встигнути. Потім приведемо їх до стайні, щоб ночували, там тепло, мерзнути не будуть, втрачати вазі не будуть. Такі вони бутусики досить непогані, відео може цього не передає, але в реалі видно, що каченята гарні. 2 тижні різниці між тими і як воно дається в знаки.
Прибрали ми наших хлопців. Це два півники. Один ось це в нас є мінорка з чорними лапками. Забрали одного найбільшого, а це мішаний півник. Ось такий, правда, він за мінорку трошки важчий, але як є таке, це є яєчна порода, це м'ясо-яєчна порода, це наші селезні. Жовтіші, біліші і ось такі от жовтіші і жовтіші. Поки що я їх не важив без пір'я, вже поважу потім, і якщо що встигну їх показати, то покажу, тому що зараз біжу на поле. Далі займатися буде моя сестра, а не я. Будемо переселяти ми нашу маму качку, тому що вона знов наробила лихо, скакала, скакала і одна кача притиснула. Так як вона минулого разу подушила була кача, то так і в неї далі та ж сама проблема. Виганяємо їх тепер звідси на загальний вигул. Зараз покажу, куди ми їх переселимо. Женем там, де вони були минулого разу. Та? От, цікаво, чи вона зайде. Побачимо. О, зайшли. Тепер будуть вони жити на цьому вигулі. Ну що, всім гарного дня, мирного неба, любові, миру і Божої благодаті.